Я людина проста. Є запитання, я на нього відповідаю. Як ви мені скажете, про що ти говориш? От давайте з вами прямо зараз перекладемо це речення. Про що ти говориш? Нам хочеться інтуїтивно зробити прямий переклад. Ось так зробимо. Раз, два, три і чотири. І давайте перекладати. Про що ти говориш? Ми це в запитанні переводимо і перекладаємо. Про. About. About. Що? What? Ти. You. About what? You. Тут точніше тут буде about what are you. Правильно? Тому що це запитання. Are you. І далі говориш. Talking. Talking. Говориш. About what are you talking? І знаєте що? Ви думали, я зараз скажу, що це неправильно. Але насправді це максимально правильно. Аж занадто правильно. Прям супер правильно. Настільки правильно, що так говорять тільки в книгах, в якійсь художній літературі, в суперофіційній, можливо, в якихось там офіційних листах, правилах десь. Буде саме так і написано. About what are you talking? Але в англійській розмовній, як розмовляють дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'ять відсотків людей, ми перекладемо, навіть стирати не буду, ми перекладемо трошки інакше і візьмемо, візьмемо ось це слово перше, about, і поставимо його в самий кінець. І ось це буде правильна форма, і звучатиме вона як What are you talking about? What are you talking about? What are you talking about? Ось це правильна форма, і саме так говорять носії. Давайте подивимось на інший приклад. Візьмемо ось таке речення. З ким ти туди пішов? З ким ти туди пішов? І ми знов-таки хочемо сказати ось тут на початку, з ким буде англійською with. Sorry. With whom. Whom. With whom. І це буде максимально правильно. Але знов-таки ви такого не почуєте від звичайної людини на вулиці. Да, да, навіть в формальних обставинах так не спілкуються. Це супер-супер правильна форма. Ми беремо і хочемо звучати як справжні носії в звичайному житті і не тільки, як більшість носіїв в різних випадках це б сказали. Вони б сказали, з ким ти туди пішов? Who, не whom тут, а вже а who, who did you go There. І в кінці в самому тільки вставляємо with. With. Тобто логіка така, щоб поєднати ось це і ось це. Тільки поміняти їх місцями і закинути ось це в самий кінець. І по факту прочитати як Who did you go there with? Who did you go there with? З ким ти туди пішов? Це якщо б ми українською сказали, ким ти туди пішов з. Ну ми так не кажемо, ми кажемо, з ким ти туди пішов. А вони кажуть, who did you go there with? Давайте ще приклади. Візьмемо ще приклади, причому з різними е, питальними, дієсл... е, питальними, питальними словами. What, where і which також можуть використовуватися. What are you worried about? Про що ти хвилюєшся? Хвилюватися про щось – це to worry about щось. Тому ми зберігаємо повноцінну цю форму тут. І е, чергуємо так. Спочатку беремо what і самий кінець ставимо about. What are you worried about? What are you worried about? What are you worried about? Або what are you dealing with? З чим ти маєш справу? З чим? З чим розділяється на чим ти маєш право з, е, справу з. What are you dealing with? Так само, where are you from? Запитання, яке ми всі знаємо. Where are you from? Звідки ти? Where are you from? Також, where are we heading? Heading – це напрямувати, рухатись в напрямку чогось, куди ми прямуємо. Where are we heading to? Head to – кудись. Це прямувати в, в напрямку чогось, та? Прямувати кудись. Тому ми запитуємо, where are we heading to? Так само, which team are you playing for? І в самий кінець ставимо. За яку? За яку команду ти граєш? За яку команду ти граєш? Або which project? Там, там так видно трошки, ну sorry. Which project are you working on? To work on – працювати над чимось. Ми запитуємо, над яким проєктом ти зараз працюєш? Ось тут от залишаємо, над яким проєктом ти зараз працюєш. Which project are you working on? І всі, завжди ми будемо ставити в самий кінець Ось цю часточку, тому що вона не може тут існувати. Знов таки може. Можемо сказати on which project are you working? For which team are you playing? To where are we heading? From where are you? What are you, uh, with what are you dealing? About what are you worried? Так можна і граматично, якщо ви перевірите, це буде правильно. Але нам важливо вивчати мову, яка зараз і тут використовується людьми. І щоб не звучати дивно серед носіїв або інших всіх людей, тому що всі вивчають саме ось ці форми. Нам необхідно з вами теж розуміти ось цю тему. Ось ще пару прикладів для вас написав з who та популярних. Наприклад, звідки ти цього навчився? Звідки ти цього навчився? Who, точніше, не звідки, а від кого. Від кого ти цього навчився? Who did you learn this from? Ставимо в кінець. Від кого ти цього навчився? Who did you learn this from? Далі. Е, е, з ким ти зараз конкуруєш? Та? З ким ти конкуруєш? З ким? Who are you competing with? Who are you competing with? Або е, ось це. Кому це належить? Belong to – належати комусь. Тому ми використовуємо belong to. І не кажемо to who does this belong, а розділяємо who does it belong to? Who does it belong to? Кому це належить? Ось така тема. І саме так звучать носії, саме так, в такій формі вони це використовують. Сподіваюсь, вам було цікаво. Лайк, підписка, якщо дійсно було цікаво. Посилання на уроки, там навчання в мене залишив нижче. Скоро будуть новорічні знижки також. Буду чекати вас е, на повноцінному навчанні. І теми, які ви хочете, щоб я розібрав, по традиції пишіть знизу. Побачимо з вами на наступному занятті.